Мода на встановлення пам'ятників в Івано-Франківську триває. Міський виконавчий комітет оголосив конкурс на визначення місця спорудження пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. Заявки буде оцінювати відповідна комісія, яку очолив мер Віктор Анушкевичус. Окрім нього, до журі увійшли близько двадцяти архітекторів, істориків, депутатів та громадських діячів. Логічно, аби постамент був встановлений у центральній частині міста. Однак, визнають фахівці, знайти вдале місце буде нелегко, адже середмістя і так переповнене скульптурними спорудами.
Ми знаємо, що центр міста вже є, ну, достатньо пам'ятників, і визначити точно, вибрати саме найбільш вдале місце, то це є дуже важливий крок. Прив'язати до самого витвору, виробу, монументу місце це є взагалі досить важко. Цього разу ми намагаємося піти по процедурі правильній і чисто з точки зору професійної це зробити правильно.
Також до вирішення питання, де саме стоятиме пам'ятник видатному релігійному та громадському діячеві Андрею Шептицькому, долучаться мешканці, адже передбачене проведення громадських слухань в Центральному народному домі.